Як протистояти тому, що безкінечно росіяни створюють проти нас дезінформацію, працюють на Заході, а що робимо ми?
Ніяк, тому що, по-перше, це дуже така давня історія, яка відбувалася з дуже давніх часів, і в Європі росіяни ну дуже вдало працюють щодо України і до початку повномасштабного вторгнення, і тому в перші дні у європейців ще були сумніви, да, чи зможемо ми вистояти, і це було не просто так. Мало того, російське ІПСО і російська пропаганда настільки вкорінення в систему освіти європейців, да, тобто вивчення там російської літератури. І от раніше, да, ви ж самі все знаєте, що Україна – це була частина Росії, і багато американців, звичайних, я зараз говорю про звичайних людей, не були взагалі проінформовані, що там в Україні відбувалось. Да? Тобто це було щось, частина Росії. Це було не просто так, воно не просто так взялося. І росіяни дуже вдало впроваджували якраз серед такої середньої ланки людей, там у цих, там, називайте їх хочете, агентів або там інформаторів і тому подібне. Тобто вони сформували дуже стійкий імідж, що Росія непереможна велика країна, на яку от нікому зась, тому що це ж от така імперія, це оця імперіалістська хвороба, яка дозволила впровадити всі ці історії. Зараз що? Та нічого не помінялося. Вони дуже ретельно пропрацьовують політиків. Зараз, на жаль, в Європі є дуже погана тенденція. Подивимося, що будуть на виборах. От вони прям скоро в цьому місяці в Європарламент, але партії, які мають популістичні та плюс проросійські наративи, вони зростають. Чому вони зростають? Тому що простіше сказати, насправді, да, пропаганда, вона ж працює, знаєте, з дуже звичайним ментальним планом людини, дуже простим. Поїсти, попити і тому подібне. Так от російське ІПСО говорить про те, що а навіщо ви зі своєї кишені допомагаєте Україні, якщо і так ми переможемо? Все ж просто наче. Давайте ви будете підтримувати тих, хто каже, що давайте залишимо кошти де? В своїй країні. Да? Тобто зрозуміло, що на вищому політичному рівні всі підтримують Україну, зрозуміло, що це теж робота держави захищати свої інтереси. Але те, що роблять і виробляють росіяни, це насправді дуже потужно. І от єдине, що можна зробити, про що я завжди говорю, це збільшити українського контенту, збільшити українського впливу.
Витрачати кошти там на культуру. Я зараз зроблю жахливе порівняння, але воно є. Росіяни завжди вкладали в російську музику, в російський Ютуб. І ми тому були, по суті, такою споживчою базою, да, всього цього. Вони витрачали мільярди доларів на російські, ці, знаєте, ці серіали, де показували українців як неспроможного взагалі, неспроможну ланку суспільства. І це все вони робили не просто так. І зараз воно все продовжиться, просто воно прийшло в військовий, скажімо так, рівень. І тому наша задача українців максимально працювати на закордонну аудиторію, це і робити контент англійською мовою, тому що ми європейці, ми маємо говорити англійською, розповідати правду англійську, да, англійською, правду про нас, про нашу історію, про нашу культуру, про нашу айдентику. Це слово айдентика взагалі з'явилось от. До цього, ну, ми про це мало говорили.
Як і самоідентифікація.
Так. Тому про це я обожнюю говорити, на це треба виділити окремий ефір, але треба просто визнати, що Росія ретельно і якісно працює над наративами, і вона дуже якісно це поширює, не можна це приховувати, це так і є.
Тут, знаєте, коли ви
Механізми, які зараз працюють в позитив для Росії, вони були запущені дуже-дуже давно. Да? Тобто підготовки...
Вони готувались системно до цієї війни.
Підготовки у нас такої не було, і у нас, знаєте, з того, що є на руках, ми намагаємося протидіяти. Тому от питання протидії – це питання системності, яка зароджується дійсно роками. Роками. Це з маличку, зі школи. Да? І уявіть собі навіть зараз, як працює пропаганда, страшно уявити, але я маю це сказати, над тими дітьми, які зараз сидять в Тіктоці, там в ДНР або в тільки окупованих територіях нашої держави, вони отримують буквально іншу реальність завдяки цьому доступу в телефон. І мені дійсно страшно питання, а як ми потім в результаті там реінтеграції, як ми будемо входити в мізки цих дітей, які, ну, майбутнє нашої країни.